День відкритих дверей для майбутніх батьків провели у Рівненському обласному перинатальному центрі. Вагітні та подружні пари поспілкувались з лікарями, а також для них організували екскурсію закладом. 25-річна Марина Фільваркова очікує на появу донечки. Дівчинку планують назвати Даяною. Жінка каже, має багато запитань до лікарів, адже це її перша вагітність.
Подивитися, які є палати, які післяродові палати, які взагалі де народжують, таке більш розпитати, як проходять пологи. Так як чоловік у мене військовий, ну плануємо партнерські, а якщо не вийде, то вже так і буде. Але плануємо партнерські пологи.
Захід приурочили до Дня захисту дітей, який в Україні відзначатимуть 1 червня.
Діти – наше все. Для дітей важливо дати все, щоб у дитини все було. Дітей ми повинні захищати, а тим більше зараз такий час, війна, діти – наше все і наше майбутнє.
Сьогодні ми запросили майбутніх батьків, хто народжував, ну, абсолютно двері відкриті для всіх бажаючих, хто має бажання сьогодні ознайомитися з закладом, його відвідати. Ну, крім того, ми зараз впроваджуємо деякі нові напрямки роботи своєї. Ми хочемо урочисто відкрити, ми плануємо відкрити центр підтримки грудного вигодовування.
Центр підтримки грудного вигодовування «Джерело життя» планують відкрити 1 червня, розповіла головна лікарка медзакладу. Нині тут завершують підготовку до прийому перших мам із немовлятами і вже сформували команду фахівців, які допомагатимуть жінкам.
Ми будемо надавати послуги нашим мамам, які народили, будуть проводитися для них консультації, будуть проводитись консультації після виписки додому, якщо мама має якісь проблеми з лактацією, з проблемами грудного вигодовування, чогось вона не зрозуміла, не навчилася, їй треба допомогти організувати свій простір, простір дитини.
Консультантка Центру підтримки грудного вигодовування та психологиня Ольга Рудик пояснює, після пологів в організмі жінки відбувається різка зміна гормонів, тому підтримка та допомога, зокрема з грудним вигодовуванням, для багатьох є актуальною.
Десь будуть виникати запитання, чому плаче дитина, як її заспокоїти, що з нею робити, як прикласти дитину до груді, тому що від положення дитини на маминому тілі, у маминих руках багато чого залежить. Чи зможе дитина широко відкрити рот, чи зможе ефективно смоктати, як вона буде поводитися біля грудей.
Зі слів Олени Похилюк, у разі необхідності фахівці виїжджатимуть додому, аби допомагати мамам. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.